Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную тобі намалювати пінгвіна. Беремо пензлик, набираємо чорну фарбу і посередині нашого аркуша трішки вище середини малюємо чорним кольором півкружечок. Один. І повертаємося ось так. Півкружечок у нас є. Тепер промальовуємо донизу, трішечки звужується, промальовуємо крило трикутничком, крило і повертаємося назад. Є. Тепер промальовуємо овал і точно так повторюємо з іншої сторони. Спускаємося донизу, крило, овал замикається. Є. Тепер беремо далі знову чорну фарбу і промальовуємо ось так. Унизу, угорі робимо ось таку ніби два півкружечки. Один і другий вирівнюємо, спускаємося донизу, трішечки сходиться. Так, крила наші чорні повністю. Зафарбовуємо. Не беріть, будь ласка, багато водички, трішечки, щоб наша робота не розтеклася. І ось тут проходимося по формі, вирівнюємо. Так, робимо меншенький наш овал. Він буде у нас білий. Угу. І з цієї сторони робимо однаковий. Ось так. Крило також робимо чорним, повністю зафарбовуємо.
Ось так. Вирівнюємо ось ці лінії і вгорі. Угу. Є. Ось так. Тепер нашим чорним кольором трішечки так його набираємо, промальовуємо очі, два овали, краєчком пензлика замальовуємо, лишаємо бліки. Одне око. Точно так малюємо і інше око. Краєчком пензлика, овал, замальовуємо і лишаємо світлу частинку наші бліки. Угу, є. З'єднуємо ось тут ця частинка. Вимиваємо пензлика, беремо оранжевий колір. Оранжевим кольором малюємо ось такими три півкружечка. Наші будуть лапки. 1, 2, 3. І замальовуємо. З іншої сторони повторюємо точно так. 1, 2, 3 і замальовуємо. 1, 2, 3 і зафарбовуємо. Угу, є. І нашим оранжевим кольором робимо дзьобика, ніби перевернутий трикутничок. Одна лінія, друга, донизу. І ось сюди в нас буде наш трикутничок. Зафарбували. Угу. Є. Наш пінгвінчик готовий. Малюй разом зі мною, став лайки і до нових зустрічей!